Кожен з учасників програми проходив співбесіду зі спеціалістом проекту. Підприємці, ті, хто ними прагнуть стати, обґрунтовували свої бізнес-плани та намагалися довести, чому їх мікропідприємництво чи самозайнятість стане ефективною та забезпечить сталий дохід. За це вони отримують від міжнародної організації обладнання на суму 650 чи 2150 євро.
Зараз ми хочемо створити керамічну майстерню, яка би дозволяла не тільки виліплювати якісь вироби, але і випалювати. І ми просимо обладнання, саме муфельну піч, економічну, німецьку, яка бере дуже мало енергії, яку можна було би в побутових умовах використовувати.
Спеціаліст міжнародної організації з міграції Максим Саволюк під час захисту проєктів вслуховується в кожне слово учасників програми. Каже, що вони мотивовані, мають досвід та професійну підготовку.
Сподіваюся, що частка буде доволі велика. Ну, на жаль, всіх ми не зможемо підтримати. Зазвичай практика показує, що все ж таки деякі учасники потребують ще подальшої підготовки своїх бізнес-планів, подальшого, скажімо так, подальшої розробки, да, якоїсь деталізації. Проте основна частина, як на мене, доволі фахово підійшла до підготовки, має відповідні якості, досвід і перспективи для розвитку. Тобто, ну, наша допомога може стати у нагоді.
300 заявок подали охочі за 14 днів. 115 осіб написали власні бізнес-плани, розповідає голова правління фонду громади Житомира Жанна Соловйова. І сподівається, що завдяки підтримці фахівців учасники програми зможуть себе реалізувати.
Важливо, що люди не отримують гроші, якби, а отримують обладнання, тобто отримують інструмент, дякуючи якому вони можуть такі гроші заробляти. І проект розрахований на 15 місяців, тобто з тими учасниками, які вже пройдуть далі, отримають обладнання, ми ще будемо зустрічатися, для них ще будуть такі консультації проводитися, такі додаткові тренінги вже по розширенню бізнесу.
Вже за тиждень визначать, хто зі 115 осіб отримує допомогу від міжнародної організації у вигляді обладнання для відкриття чи розширення власної справи. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.